Змінилося написання оцієї частинки пів. Насправді це не частинка, а числівник. Незмінний числівник. Він означає кількість, половину. Подивіться, ліворуч, коли пишемо цей числівник окремо, коли він дорівнює половині. От дивіться, приклад півострова – це те саме, що половина острова. Або півдня чекаю тебе, чекаю тебе половину дня. Або півночі пройшло вже половина ночі пройшла, так? Друзі, і зверніть увагу, щоразу це буде родовий відмінок. Пів кого чого острова, пів кого чого дня, пів кого чого ночі. Окремо. Байдуже далі голосний, приголосний, велика, мала літера. Це не має значення. Окремо. І разом тільки в одному випадку, коли з називним відмінком. Власне, коли з називним відмінком, там ніякої половини немає. Подивіться, я живу на півострові. Це що, половина острова? Ні. Це частина суші, яка виступає в водяний простір. Або опівдні зустрінемося. Це що, половина дня? Ні. Це просто 12 година дня.